Як виникла ідея проводити заходи реколекції?
Ідея провадити реколекції для мирян зародилася в дорозі з Кракова до Львова. Вже починаючи з дві тисячі третього року, я і сестра Любомира Надич, ми щороку брали участь в реколекціях Лекціо Дивіна в Кракові отців сальваторіанів, і в яких кожного разу, коли ми були там, понад сто осіб різного віку і статусу брало участь. І черговий раз, повертаючись з таких реколекцій, ми повні піднесення і захоплення Божим Словом, одна одній ставили питання, чому в нас в Україні не може бути таких реколекцій? А тоді собі сказали, а можливо, нам потрібно це почати. І вже десь через рік, через два, в грудні дві тисячі дев'ятого року відбулися перші реколекції «Боже Слово в житті християнина».
Яка духовна складова реколекції? І навіщо вона людині потрібна?
Іван Павло Другий у своїй енцикліці на початку нового тисячоліття зазначає, що не варто вишукувати нової програми. Програма вже існує, та сама, як завжди, викладена в Євангелії у живій традиції церкви. І у своїй суті вона зосереджена навколо самого Христа, якого мусимо пізнавати, любити та наслідувати. Отже, з тих слів випливає, що духовною складовою реколекцій є, є сам Христос, є Його Слово, бо фактично Він є Слово, є початком всього. Як читаємо в Євангелії Івана, на початку було Слово, і Слово було Бог. А Папа Венедикт у своїй енцикліці «Вербум Доміні» говорить, що в основі кожної справжньої та живої християнської духовності є Боже Слово, яке звіщається, приймається, служиться та розважається у церкві. І тому воно, тобто Боже Слово, є в центрі наших реколекцій, які ми провадимо для мирян. Отже, реколекції – це не тільки слухання конференцій, а в першу чергу слухання Слова, Слова живого. На запитання одного з фарисеїв, яка найбільша заповідь, Ісус відповів: «Перша – слухай Ізраїлю, наш Господь Бог єдиний». Тому постава слухання чи послуху Богові є дуже важливою. Для того необхідно час до часу відійти від цього гамірного світу, від своїх щоденних обов'язків, щоб зануритися в тиші і дозволити собі на цей привілей І почути Бога, почути Його Слово. А коли почуємо Його, неодмінно почуємо і себе, своє серце. Як говорить одна з реколектантів, що час реколекцій – це час для душі, коли ми можемо стати перед Богом в оголеності правди, в наготі душі, яка не шукає захисту від совісті, і одночасно отримати зцілення. Реколекції – це як Божий дотик. Хіба можна описати стан душі тоді, коли тебе торкається сам Господь Бог?
Чи багато жінок, дівчат щороку приходять на реколекції? І з якими особистими історіями приходять вони?
В наших реколекціях з осені дві тисячі дев'ятого року, бо саме з цього часу ми почали вести статистику, взяли участь вже шістсот тридцять осіб. Половина з них – це учасники реколекцій для мирян, а половина для дівчат. В середньому на рік близько ста осіб приїжджають на реколекції «Боже Слово в житті християнина» і таке ж саме число на реколекції для дівчат. Коли поглянути на реколекції мирян, то можемо спостерегти, що частина осіб, які приїжджають на ці реколекції, є з дуже болючим особистим досвідом різних зранень в минулому, негативних узалежнень чи непрощення. Але приходять і такі, які, скажімо так, до зустрічі з нами ніколи не мали контакту з Богом, такого глибшого. Як ми їх називаємо, це є християни з метрики. Раз у рік підуть до церкви і тільки. Але все ж таки більший відсоток людей, які є в пошуках і мають в своєму серці глибоке бажання поглиблювати своє духовне життя, які прагнуть зустріти живого Бога.
Що змінюється в душі і в світогляді після заходів реколекції? Ви спостерігали над цим?
Так, найперше змінюється погляд на життя, змінюється відношення до Бога, до себе самих. Людина здатна подивитися на себе Божими очима. І той, хто усвідомлює, що Господь є живий і здобуває особистий досвід зустрічі з живим Богом, отримує таку внутрішню силу йти вперед серед тих щоденних труднощів. Як е, говорить один з реколектантів, е, пан Олег, е, що читаючи і роздумуючи над Божим Словом, він зрозумів, що саме брак прощення був причиною нездатності йти допереду. І під час, під, після цих реколекцій е, його життя кардинально змінилося. Е, відновлюється також радість життя. А це, в свою чергу, має вплив на відношення в родині чоловіка до жінки, жінки до чоловіка, батьків до дітей.
Також таким, одним з наслідків реколекцій є глибше переживання самої літургії, святих тайн, які пропонує нам церква.
Чим відрізняється зміст реколекції для жінок, дівчат і просто мирян, які приходять на заход?
Складовою реколекцій для дівчат є тематичні конференції, які, в свою чергу, включають багато діалогу, діалогу з дівчатами, спільної праці в групах. Є також рекреаційна частина, така як відпочинок на природі або перегляд тематичного фільму і пізніше його обговорення. І реколекції для дівчат, ну, не мають обов'язкової цілоденної тиші. Натомість реколекції для мирян відбуваються в повній тиші, для того, щоб уможливити реколектантам читати і слухати Слово Боже. Оскільки на реколекціях мирян ми ставимо перед собою завдання допомогти людям відкрити для себе ну, силу і красу Божого Слова, навчитися молитися Словом, щоб у світлі Його Слова прочитати, зрозуміти сенс свого життя, зрозуміти все, що відбувається в їхньому житті. Невід'ємною частиною всіх реколекцій є також літургійна та особиста молитва, свята сповідь та божественна літургія.